Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свою чарівну гортензію, яку мені подарували. І вона в ось таких красивих, символічно жовто-блакитних тонах. Якщо ви дивитесь моє відео, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, пальчик вверх або вниз, якщо не подобається, писати коментарі, підписуватись на мій канал. Звичайно, я стикнулася з тією проблемою, якою, мабуть, стикаються і всі. Якщо тобі дарують квітку, квітучу квітку з супермаркету, то буквально за невеликий час вона починає в'янути, втрачати свою декоративність. Те ж саме сталося і з моєю гортензією, яку я і поливала. Вона ось в такому невеличкому горщику. Але я її поливала кожного дня, але ось ці листочки стали в'янути і навіть нижні квіти почали в'янути. Я тоді звернулася до нашого інтернету, який все про все знає, і знайшла таке цікаве відео, що коли коренева досить велика у гортензії, і ось вони ж продаються в таких маленьких горщиках. І коли ми їх просто поливаємо зверху, то середина корінців, вона не встигає просто промокати, і водичка вся стікає в поддончик. І я подивилася, що показують, що потрібно її замочувати, так як гортензія дуже любить багато вологи, вона вологолюбива. І ось після цього я набрала водички, ось таке відеречко звичайне, і ставлю свою гортензію ось в горщику, ставлю у водичку, ось так, щоб повністю корінчики могли напитися цієї водички. Я її ставлю на декілька годин, 2-3 годинки, потім її виймаю звідти, ґрунт дійсно гарно зволожується, і на добу, півтори доби цього, звичайно, вистачає для гортензії. Ось так, можливо, комусь буде корисне моє відео, і хтось також не буде знати, що з нею робити. Тому що це не перша квітка, яка подарована мені, іначе в приміщенні не так уже і жарко у нас, але все одно квіти дуже швидко в'януть і втрачають свою декоративність. Також я хочу ще спитати поради у своїх підписників, можливо, хто знає, що далі робити з цією гортензією. Я все ж таки Поки вона квітне, і ось вона, наче вже так гарно я пристосувалась, що вона не в'яне, звичайно, я не буду її чіпати, нехай вона квітне у мене в горщику в кімнаті. А потім, звичайно, її потрібно пересадити, мабуть, на вулицю. Все ж таки, це вулична рослина. Я б хотіла отримати, можливо, від когось пораду, чи все ж таки її залишити в горщику і пересадити трошки в більший і залишити в приміщенні, або все ж таки пересадити на вулицю. Я хочу почути досвід від реальних, тому що загальних побажань дуже і порад багато, але хто як робив, не знаю. Вона досить така декоративна, і чи вона просто перезимує на вулиці, все ж таки дуже жалко. Селекціонери гарно дуже трудяться над тим, щоб вивести такі неймовірно красиві кольори. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Можливо, все ж таки моя інформація буде для когось корисною. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. До нових зустрічей! Мирного неба!